Роль молоді та напрямки її діяльності після деокупації Запорізької області обговорювали на регіональному молодіжному форумі, ініційованому обласним осередком політичної партії «Слуга народу». У заході взяли участь народні депутати України, депутати обласної та міської рад, а також молоді політики, громадські діячі, підприємці, волонтери.
Мета нашого регіонального форуму – це залучення молоді до відбудови країни. Молодь має розуміти, що е, саме молоді люди мають стати в авангарді е, повоєнної відбудови країни. І ми маємо на них спиратися, тому що ми самі молоді люди, і молодь має отримати цей шанс, тому що вже старі політики, вони шансу не мають. І саме на молодь ми спираємося в повоєнному розвитку.
Під час дискусії обговорили основні напрямки діяльності молоді після закінчення війни: економічний розвиток та підтримка підприємництва, волонтерство і соціальна активність, розвиток освіти та науки, молодіжна політика. Втім, наголошують, молодь не сидить, склавши руки, а вже нині докладає чимало зусиль для наближення нашої перемоги. Долучаються й до місцевих ініціатив.
Я вважаю самим корисним, що я зробив для міста, це облаштування бомбосховищ. Я виграв грант, та ми облаштували у багатьох закладах бомбосховища та відновили учбовий процес.
У нас є громадська організація «Герою» Валерія Морозова її очолює, є громадська організація «Хочу вчитися» Катерина Звєрєва. Також намагаємось долучатися в якісь їх ініціативи, десь допомагати їм з отриманням інформації якоїсь, якої вони не мають, десь там прийняти участь в якомусь заході. Тому долучайтесь, головне, щоб не втрачалася ця активність серед молоді.
Необхідно приділяти увагу й дітям, переконані учасники форуму, залучати їх до нових творчих проєктів, виховувати у патріотичному дусі. І тут ініціатива також за молоддю.
Якщо для дітей проводять акції старші люди, це не сприймається. Підліток, дитина, він підтягується до молоді. Це для нього авторитет, можливо, в чомусь фанат, можливо, в чомусь не фанат, а він бачить якихось певних ідолів серед молоді. І, відповідно, він підтягується, рівняється, і таким чином ми піднімаємо це дитяче і підліткове покоління.
У нас є гарні приклади, да, тому що на сьогодні як наші хлопці боронять нашу країну, і на цих прикладах ми, я впевнений, що ми зможемо і, ну, побудувати нашу молодь, щоб вона була патріотична в першу чергу.
Після деокупації територіальних громад молодих кадрів в першу чергу потребуватимуть органи місцевого самоврядування.
Я вірю, що саме молодь, долучившись до участі в місцевому самоврядуванні, створить найкраще, найбільш безпечне, найбільш проукраїнське середовище на деокупованих територіях. І всі ці основні Основні моменти, основні навички вже зараз треба готувати.
Більшість учасників молодіжного форуму вже зараз працюють в органах місцевого самоврядування, беруть активну участь у волонтерському русі, допомагають українській армії та переселенцям і знають, як відбудовуватимуть звільнені території.
Спочатку будуть відновлюватися да, необхідні саме для життєдіяльності людей сфери, і потім ми вже можемо говорити про освіту, про творчість, про культуру, тому що в першу чергу це безпека людей. І перше, що буде робитися, це все буде забезпечення життєдіяльності, розмінування, забезпечення продуктами харчування, транспортна розв'язка. Тобто, ну, ми розуміємо, що проблем буде багато. Головне, щоб було куди повертатися, головне, щоб були цілі будинки, головне, щоб були живі люди. Це пріоритет.
Це закінчення війни, безумовно, деінтеграція наших людей, також молоді, яка залишилась на окупованих територіях. Тому що найголовніше для кожного з нас – це побудувати країну наших мрій, побудувати нову країну з новими правилами, з новими задачами і новими цілями.
Молоді форумчани поділились своїми враженнями від дискусії, наголосили, запропоновано багато цікавих і важливих ідей, навколо яких можна об'єднуватися і рухатись вперед.
Представники влади стали більш відкритими, більш заохоченими до саме таких ось діалогів, до взагалі спілкування з молоддю, тому що це потрібно як і їм, так і нам. І це дуже добре. І я взагалі в захваті від того, що зараз відбувається, тому що у нас є можливість, і у них є можливість покращувати нашу країну і робити це разом.
Держава пройде крізь випробування війни, стане оновленою та сильною, і в її відбудові ключову роль відіграватиме саме молоде покоління. В цьому переконані учасники форуму. І свою готовність це робити вони демонструють вже зараз.